Можливість згадати тих гравців, які знаходяться у дану секунду на лаві запасних. Знову Мигаль на висоті. В кар'єрі Анатолію Тітуніну доводилося змагатися з Копою. Ударна позиція, Гупало не влучає по шкіряному з доволі вигідної можливість передачі на Володимира Михалюня. До речі, сьогодні тримає кулаки за свого старшого брата Ярослава Михалюня. Гупало 1-0! Потужний удар і не зумів Анатолій Тітунін рятувати свою команду. Футзал. Караван набирає хід вперед. Караван, вихід 3 в 2, удар повз ворота фактично. Оскільки все є можливість удара по воротах. Намагається Тітунін переграти Мигаля. Михалюню. Ще одна спроба удару. Хомченко у виконанні Тітунін. Зворотня передача на Караван. Той пробиває середньої відстані. Все контролює Дмитро Мигаль. М'яч виконати передачу по вертикалі. Хороший простріл. А це фол на жовту. Михалюню. Незабаром мав би історія говорить про наступне, що Електроконик виступатиме у золотій бізнес-лізі. Удар по центру воли. Від зупинитися. Позаду Максим Гупало. 2 в 1. Атака! Вистріл під поперечку. Все контролює. Багато складніше суперникам. Передача на Ігоря Березу. Той розвернувся. Ну мав низку. Чудово. Ліворуч, вертикаль вперед. Помилка у епізоді. Вихід 3 в 2. Є можливість удара по воротах. Породінець. Простріл 1-1. Береза забиває. FlexoRes зрівнює шальки терезів. І судячи з тих оплесків, які лунали з трибун Палацу спорту Галичина. Зупиняється Караван. Переведення ліворуч. Є можливість удара по воротах! Потужний вистріл. З висоти пташиного польоту видавалося. Поряд знаходився Юрій Цебик. Удар! Можна було забивати! Кілька опонента виконує подачу Гамлет. Вихід віч-навіч. Олег Домарат, потрібно забивати. Удар! На жаль, не відзначається Олег. Відверто кажучи, так як би цього хотіли. Самі жовто-чорні, постріл по центру воріт. А чому б не спробувати пробити з півоберту? Ігор. Пас на протилежний фланг, не було гри руками. Васенюк! 2-1! Не було гри руками. Тут не потрібно апелювати до арбітрів. Все ж таки провал у захисті. Дуже непроста ситуація для Богдана відібрати м'яч у суперника. Удар від Руслана Смолинця тепер з лівої над воротом. Атаку Караван і компанія. Вкидає м'яч голкіпер на Ігоря Березу, той головою над воротами. Мав 24 зимовий чемпіонат Асоціації футзалу міста Львова, в якому FlexoRes з рахунком 2-1 переграє команду суперника.
Передача у центральну зону, на добиванні були низка партнерів, однак не відзначив. Грубий фол може змусити призупинити свої виступи. На деякий період, яка перспективна атака. Караван. Праворуч Парадінець, закидання на Васенюка. Той не одразу зауважив вихід Мигаля. М'яч на правому фланзі в Руслана Парадінця. Той пробиває у дальній кут. Мигаль! З другої спроби у епізоді Караван. Стелиться у підкаті Олег Доморат. Удар від Руслана Парадінця. Гамлет бере на себе надалі ініціативу, пробиває Караван. Дуже непроста. Бачимо ефективні дії зі сторони Дмитра Каравана, і той забиває! 3-1! Прошив стінку, але якось там надто неуважно було зіграно. Віримо у Богдана, віримо у команду Копу, яка хоче якомога швидше зрівняти результат на табло. Ось, власне, які ставлять високі цілі. Ну, будь-хто. Заявлений удар від Миголя! Вертикальною передачею на Ігоря Березу знаходить нападника своєї команди Береза! Влучає у 2024. На цьому у нас все. Попереду Електроконик та Крамар. Не пропустіть, будьте разом із нами.